Слово Боже для вас. Помолимось. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбе діби життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Господи, прошу Тебе, просвіти мій розум, відкрий моє серце, відкрий мої вуха, щоб я була готова до слухання Твого Слова. Пересвітлом Слова і Духом благодаті нехай зникає темрява гріха і ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе в серцях усіх людей. Амінь. Євангелія від Луки. Два чоловіки зайшли в храм помолитись. Один був фарисей, а другий митар. Фарисей, ставши, молився так у собі: Боже, дякую тобі, що я не такий, як інші люди, грабіжники, неправедні, перелюбці, або як оцей митар. Пощу двічі на тиждень, з усіх моїх прибутків даю десятину. А митар, ставши здалека, не смів і очей звести до неба, тільки бив себе в груди, кажучи: Боже, змилуйся надо мною грішним. Кажу вам, цей повернувся виправданий до свого дому, а не той, бо кожен, хто виноситься, буде принижений, а хто принижується, буде вивищений. Бачимо у цьому уривку Євангелія від Луки, що Бог не дивиться ні на особу, ні на її статус у суспільстві, ні на її статки, на багатство, лише на людське серце. Остаточно визначальне є те, яким ми стаємо перед Богом. Чи ми є смиренними, чи, може, навпаки, ми показуємо так, як фарисей, і захоплюємося собою, що постимо двічі в тиждень, з усіх прибутків даємо десятину. Господь дає мені чогось досягнути в християнському житті чи в молитовному. Можливість зробити добре для інших. Чи я завжди маю, то я завжди маю дякувати Богові за це, за те, що я можу щось зробити для інших. Бачимо, що митар виправдався тим, що став перед Богом таким, як був. Грішником він визнав себе перед Богом. Бо ми знаємо, що митарів в тогочасному суспільстві не дуже любили. Вони чинили несправедливо, нечесно збираючи ті податки.
І він знав своє становище, свою ситуацію, в якій перебував, але не боявся стати перед Богом таким, яким вони є. І ми не біймося стати перед Богом такими, якими є, з нашими недоліками, з нашими плюсами і мінусами. Господи, дякую Тобі за те, що Ти мені сьогодні відкрив, що я маю ставати перед Тобою такою, якою я є, бути щирою і відкритою, та як митар, і не боятися, бо Ти мене завжди любиш, будь-якою, якою би не була я. Ти завжди мене чекаєш. Амінь.